Слава Ісусу Христу, слава Україні! З Воскресінням Христовим вітаю вас, брати і сестри. Ми продовжуємо наше читання, сапієнціальні читання в проєкті Homo Bible Sapiens, Людина розумна біблійна чи Людина біблійна розумна. І сьогодні ми будемо читати третю главу притч Соломона. Мені чомусь здається, що до кінця ми її не дочитаємо, лише декілька віршів, бо а, глава може бути розділена на дві великі частини, довкола кожної можна окремо говорити, і будемо, ну, по відчуттю, або половину, або е, всю главу. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона, читання. Сину мій, не забувай моєї науки, і нехай твоє серце зберігає мої заповіді, бо вони примножать твої дні та роки життя у спокої. Милосердя та істина нехай не залишають тебе. Обв'яжи ними свою шию, напиши їх на таблиці свого серця. Милосердя і істина, які підтримують життя, які мають бути закарбовані на скрижалях нашого серця. Милосердя, тобто скоре відчуття серцем потреби ближнього і реальне бажання сердечної допомоги. Бо миле серце і милосердя у тієї людини, яка любить і служить ближньому. І істина, милосердя і істина. Заради чого ми це робимо? І чи живемо ми по правді? І що більше простої людської правди, істина, Божа істина, справжнє милосердя поєднується з справжньою істиною, з вірою в істинного Бога, уважністю до Його заповідей. І далі теж буде про те саме. Тоді знайдеш милість і доброзичливість в очах Бога та людей, якщо будеш жити з милосердям і істиною на серці, то знайдеш милість, милосердними будуть і до тебе, і доброзичливість в очах Бога і людей. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Теж цікавий момент.
Усім серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Що це значить? Бо якщо подивитися довкола, іноді розумним здається жити за законами цього світу, які суперечать дуже часто Божим заповідям. Але премудрий Соломон вчить нас, що треба довіритися Господові. Треба довіритися і повірити, що заповіді ведуть до справжнього життя, а їх порушення, ті якісь розумні схеми життєві, можуть завести на манівці, як минулого разу ми читали у Соломона. Пам'ятай про нього, про Бога, на всіх своїх дорогах, і Він вирівняє твої стежки. Тобто, да, твоя дорога, твій життєвий шлях стане прямим, зрозумілим, добродушним, прямодушним. Да? І не вважай себе за мудрого. Бійся Господа і ухиляйся від зла. Да, це теж дуже важливий момент цього довірливості до Бога. Тобто не себе ми вважаємо мудрими, розумними, досвідченими, вмілими, да? А все ж таки довіряємо Богові. І його мудрість, от і зараз ми з вами намагаємося її читати, щоб знову і знову звіряти наш життєвий шлях, наше бачення світу, наш світогляд з біблійною Божою мудрістю. А вона пов'язана знову з бійся Господа, з страхом Господнім, з благоговійним ставленням до заповідей Божих в, у власному і виконанні їх у власному житті. І ухиляйся від зла. Це дуже важливо – вміти ухилитися від зла. Це сприятиме здоров'ю твого тіла і лікуватиме твої кістки. Тобто, виявляється, благочестя ще й робить нас здоровішими. Тобто людина, яка а, живе благочестиво, ще й а, має і здоров'я для тіла. Шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. І знак оклику поставлений.
Одразу можна було сказати, що це за пожертви. Але не сказано «жертвуй» конкретно кудись з свого прибутку, свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків. А шануй Господа. А тут, напевно, варто згадати, що ж Господь сам про це казав. І от так сталося, що сьогодні ми в храмі читали якраз євангельське читання, коли молодий заможний юнак підійшов до Христа і запитав його: «Учителю благий, що доброго мені зробити, щоб успадкувати життя вічне?» На що Господь, розуміючи певну, можливо, навіть нещирість цього запитання, одразу відпарував, скажучи: «Чого ти мене називаєш благим? Благий один Бог. Але якщо хочеш дійсно наслідувати, то виконуй заповіді. Не вбивай, не кради, не лжесвідч, не перелюбствуй, шануй батька і матір і люби ближнього свого, як самого себе». Зверніть увагу, Господь говорить про заповіді, які стосуються відносин між людьми. Як ставитися до іншого. У нас не тема зараз сьогоднішньої притчі, просто я ще під враженням від недільної служби і бачу ці певні паралельні місця, да, як говорять про Святе Письмо, коли одна і та ж тема в різних місцях Святого Письма виникає. І от цей юнак, можливо, ж і підійшов з питанням. А він, він же, до речі, відповів, що а, я з маличку все виконую. Тоді Господь говорить, ну тоді роздай своє добро убогим і іди за мною. Що засмутило цього багатого юнака, і він засмучений відійшов. Так от, шануй Господа від свого маєтку і з первоплодів усіх своїх прибутків, напевно, про те, що в нашому житті, особливо коли нам щось вдається, коли ми отримуємо прибуток, коли у нас є оце добро, да? Не випадково ж слово «добро», яке ми називаємо і майно, власне, воно від слова «добро», добре.
А багатство від слова багато. Але як ми його використовуємо? Чи на добро, чи на примноження добра, свого добра, чи на примноження добра в світі? І от оця заповідь, що шануй Господа від свого маєтку, вона про примноження добра в світі. У нас має бути надзавдання в нашому житті. Не набувати все більше і більше, збільшуючи власний скарб, а знаходити для себе скарби і у вічності, і примножувати добро довкола себе. Бо подателем всього добра є Бог. І якщо Бог дає нам, то і нам треба ділитися з ближнім не для того, щоб примножити власне добро, а для того, щоб примножити добро в світі. В цьому основа оцієї біблійної десятини, от цієї будь-якої пожертви, але пожертва має мати добру мету і примножувати добро в світі. Не позолоту, не кількість каміння, а кількість справжнього добра. І про це має думати кожен, хто отримує щось більше, ніж йому потрібно просто для виживання. Хоча досвід показує, що люди якраз менш заможні дуже часто бувають більш добрими, але й коли дається людині багато, то вона дуже багато може доброго а, зробити. І просто на це треба звертати увагу і робити це заради Христа. Тоді твої комори будуть переповнені, а твої чавила переливатимуться від виноградного соку. Тобто, коли людина примножує добро, то її добро так само збільшується, бо вона так само має тепер більше можливості творити добрих справ. Ну і останок цього уривку. Я дуже зрадів, коли прочитав е, саме цей переклад, бо було б дуже важко е, тлумачити його, маючи е, перед собою інші переклади. Сину мій, Господнім докором не нехтуй і не зневажай його застережень. Бо кого Господь любить, того картає, як батька свого улюбленого сина. Кого Бог любить, того картає. Ми звикли до церковнослов'янського Кого Бог любить, того наказує. Або в інших українських перекладах, кого Бог любить, того карає. І дуже важко пояснити, навіщо карати, коли ти любиш. Але в тому і слов'янському слові, яке наказує, там є оцей наказ, да? Каз, казати, да? Тобто вчити. Тобто оце наказування – це не зовсім і не тільки покарання. Да? Карає – це кара. Там інший сенсовий, сенсове навантаження в цьому слові. А от картає – це якраз і є таке гостро дорікає, да? Тобто сильно дорікає, чи з певним тиском, да, так сказати, нарікає, картає. Але це знову ж вчить. Люблячий батько не закриває очі на помилки своєї дитини. Більш того, він чи вона, мати, да, дуже емоційно, дуже часто намагається розповісти дитині, да, чому не так, довести, переконати, іноді, так сказати, застосовує всі свої емоції або всі свої сили для того, щоб повернути дитину на е, добрий шлях. І тому от в цьому ще слов'янському було можливість говорити і ту, і ту, да, те і те тлумачення, де дитину виховують іноді, так сказати, і направляючи її, да, іноді жорстко направляючи. Але все ж таки людство розвинулося в своєму баченні і вихованні і розуміє, що від застосування сили нічого доброго зазвичай не виходить. І тому от зараз домінує, і він є в слов'янському тексті, цей смисл, да, наказувати, давати наказ, да, вчити, вчити, в тому числі і змушуючи до, примушуючи до, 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 до чогось доброго. Але зараз, напевно, цей переклад новий український, коли кого Господь любить, того й картає, як батько свого улюбленого сина, бо батько дуже хоче, щоб його улюблений син, а в цьому сенсі ми всі улюблені діти Божі, і Господь хоче, щоб ми почули цю науку, цю премудрість, щоб вона проросла в нас добрими плодами. І тому він нас попереджає, як тут сказано, да?
Докоряє, да, сину мій, Господнім докором не нехтуй. Тобто Господь в якісь моменти, в якихось книжках, і тут ми це чули в попередній главі, він докоряє і не зневажає його застережень, і застерігає, і картає. Бо кого любить, того а, картає. Тому от таке у нас було сьогодні а, читання. А, ми будемо продовжувати читати книги премудрості, біблійні сапієнціальні книги. На сьогодні, напевно, це все. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Далі буде.